Доброго дня. У мене цукровий діабет, і вже на протязі двадцяти двох років була ниркова недостатність. Треба було щось робити, або пересадка, або діаліз. Ну, так як я діаліза дуже <laughs> сильно, сильно боялася, чоловік вирішив мені допомогти, віддав свою нирку, заявку відправила, мені зразу ж передзвонили, записали, і ми з чоловіком приїхали. Потрапили до лікаря Євгенієм Івановичем також. Чоловік каже, що буде донором. Здаємо зараз всі аналізи на сумісність. Все підійшло, з п'яти було три підходило. Десь через три тижні ми вже приїхали, переживала також, як він переживе це, як йому буде це важко на заплановану операцію. Він сильний в мене, <laughs> сміливий. Я зараз вже в пошуках роботи. За лікарів я хочу дякувати дуже. І ставлення було дуже гарне, професійне. Протягом року ми тривали зв'язок з Євгенієм Івановичем, ми зізвонювалися, списувалися. Він завжди відповідав мені.